Селище Ясіня розташоване на перехресті туристичних маршрутів між Свидовецьким і Чорногірським хребтами, і мандрівники з різних регіонів України вибирають самобутнє гуцульське селище для опанування навичок альпінізму. Коли в тривалих походах зі значними перепадами висоти засвоєні туристичні мудрощі, наплічники зібрані і до відправлення потяга залишається 2-3 години, неквапливе сходження на гору Гереджівку поблизу вокзалу буде прощальним акордом в закарпатських канікулах. Поодинокі садиби горян змінюються альпійською цілиною, а свіжий весняний вітерець гуляє де схоче та насвистує пісню вільного мандрівника. Окремі ділянки загороджені горизонтальними жердинами і служать для випасу овець. При потребі жердини знімаються і потім знову ставляться на місце. Вівчарство у гуцулів завжди було народним ремеслом, яке передавалося з покоління в покоління. Вівці горян годували і одягали. Святковий вигін на полонину свійських тварин очікується пізніше, а зараз це просто прогулянка схилами Гереджівки, ще не стриженої веселої ватаги. На господарських угіддях споруджені дерев'яні стодоли, а обжинкові снопи нагадують карпатські вершини. Великий оберемок сіна, складений особливою технікою, зберігає корисні речовини тривалий час. Розсипом на узгір'ї порозкидані бетонні споруди лінії Арпада, створені угорськими вояками в 39-44 роках минулого століття з метою захисту від наступу Червоної армії. А у районі селища Ясіня були створені найбільш зміцнені стрілецькі позиції. Радянські війська обхідним маневром через Свидовецький хребет заволоділи укріпрайоном. В пам'ять про події у вересні 1944 року на вершині гори Гереджівка було споруджено пам'ятний знак з кам'яних блоків. Згодом табличка на статуї була втрачена, і зараз істукан виконує функції орієнтира початку підйому на Петрос з Ясіні. З верхівки хребта відкривається панорама на міжгірну долину, на річку Чорну Тису, високогірний гірськолижний курорт Ясіню, а також популярний серед любителів гірських лиж та сноуборду гірський масив Свидовець. З південного боку підноситься найвищий масив українських Карпат з найвищими піками – Петросом і Говерлою. Технічно простий трек не вимагає багато сил і часу, і для підйому не потрібне спорядження і ретельна підготовка.